Привіт, Україна! Це знов Херсон. Там мій попередній ролик, де я розповідав, як наша порошенківська всеукраїнська сила і наша справа громад Херсон рятувала наше місто після підриву ГЕС. Про те, що, звісно, ніхто не знає, бо ніхто не хоче просто про це знати і чути. Він набув там, ну, на Тіктоці якось не дуже, а на Ютубі просто фурор викликав. Раджу подивитися, тут поруч є на моєму каналі. Але я зараз не про те. От я вам хочу буквально на трьох прикладах пояснити, як люди, справжні люди, обирають собі союзників, обирають собі політичну силу, яку вони вважають своєю, яку вони підтримують. І люди, як правило, діляться на дві великі групи. Одна найбільша – це такі, ну, які живуть як рибки в акваріумі, яких цікавить тільки пожрать, посрать там і поржать. Ось, а є люди, які потреби яких і пріоритети виходять за рамки фізіологічних потреб. І на першому місці у них наша держава, наша Україна, наша свобода, воля, наша культура. І ось саме такі люди і цікавлять, вони мають сенс на те, щоб їми цікавитися. І буквально три приклади. Колись, багато років тому, я дивився, я запам'ятав відео, зараз вже не знайдеш, де розповідала Маруся Звіробій. Марусю Звіробій, я думаю, знають всі. Всі про неї чули. У 2014 році хто була Маруся Звіробій? Вона була правий сектор. Вона була така радикальна наша патріотка, націоналістка. І почалася війна, і для неї все, весь сенс життя відокремився в тому, щоб йти бити ворога і захищати нашу країну, незважаючи на те, що там думає, якої болото оце, і що вони там роблять, неважливо. Я повинна йти і бити ворога. Все. Нічого більше мене не цікавить.
Пройшло там декілька місяців, про що теж все мало хто <laughs> пам'ятає, що Порошенка обрали зовсім не до війни, а вже в розгар війни. Країна обирає нового президента. Маруся Звіробій на фронті. І вона чує, що ось обрали якогось там мільярдера, бізнесмена. Ну, обрали і обрали. Що ти з цими українчиками зробиш? Де правий сектор і Маруся Звіробій, а де якийсь там мільярдер-бізнесмен? Зовсім інші всесвіти. Вона продовжує битися і воювати. Але в процесі вона бачить, що оцей мільярдер, бізнесмен і не пойми хто, так само бореться за Україну, так само виборює, так само допомагає і відбудовує цю армію, якою в 2014 році взагалі не було. І вона бачить, що це людина своя, що це людина тих же принципів, що і у неї, що ця людина може принести і приносить велику користь для української справи. І, звісно ж, вона робить висновок. Все, це та людина, яку я буду підтримувати. Не тому, що в нього там красивий піджак, чи поганий піджак, чи він красиво говорить, чи погано. Він робить те, що треба Україні. І з тих пір вже 10 років Маруся Звіробій разом з Порошенком і разом зі всією нашою силою виборює Україну. Другий приклад. Відео записую. Другий приклад. Нашу ось Оксану Погомій взяти, херсонську волонтерку і бойову жінку, лідерку. Ну, до речі, ще й зараз і депутата міської ради. І зараз вона лідерка Європейської солідарності Херсонської і нашої справи громад Херсон. Хто вона була в 2014 році? Вона була волонтеркою. Точно так же була, це була Херсонська волонтерська організація «Чайка». Ну, це треба Оксану якось підловити і примусити її вже розповісти конкретно і подробно. Але я скажу, що я знаю, що вони з 2014 року І по сей день ми плетуть сітки для фронту, там пекли пірожки, все, що треба було армії, вони робили і возили на фронт. Тому що в 2014 році у нашій армії не було нічого взагалі. Ні їжі, ні обмундирування, ні снарядження, ні зброї, нічого. Все це ложилось на плечі волонтерів, тому що держава була повністю розграбована Януковичем і була банкротом. І точно так же Оксана Погомій зі своїми соратниками робить справу, яка болить їй, її душі, і дивиться навкруги, хто може допомогти, хто справді стоїть поруч і робить те ж саме. І бачить, що ось це от Порошенко піднімає армію, захищає державу і робить те, що треба самой Оксані. І тому вона обирає, кого підтримувати. І нарешті третій приклад – це мій особистий. Я не можу похвалитися, що я там 10 років вже беру участь в яких там волонтерських організаціях. Я був рядовий херсонець, який отут застав війну, яка на нас обрушилась, коли Зеленський відкрив всі шляхи ворогу і здав наш Херсон за день. І моментально я опинився в окупації разом зі всіма і пережив ці жахи. А потім, коли нас нарешті звільнили, третій рік вже живу під щоденними обстрілами, і ворог у нас стоїть от в кілометр, менше кілометра до позиції ворога від мого дома. Третій рік. І я дуже не хочу, щоб вони пройшли оці 800 метрів. Це питання мого виживання. І я ніфіга не впевнено себе відчуваю, коли я один, а проти мене стоїть величезна орда. А за спиною у мене сидить на Банковій кратівня ФСБшна, яка робить все, щоб розвалити нашу армію. Це капець, тобто я розумію, що якщо я дожив до сьогоднішнього дня, не факт, що так буде і далі. І я розумію, що я маю стати частиною якоїсь великої сили, яка разом з якою я зможу захистити себе, захистити наше місто, захистити Україну. Я дивлюсь навкруги і бачу лише одну в нашій країні таку політичну силу. Це Європейська солідарність, справа громад і наш лідер, перевірений роками, незламний, непробивний лідер Петро Порошенко, на якому все досі тримається наш захист. Ось зараз з дня на день, всередині квітня, ці вороги зелені вже планують Пороха арештувати. Якщо Пороха арештують, якщо нашу партію заборонять, якщо тут встановлять уже остаточно сталінсько-путінські порядки з маленьким шизанутим диктатором Зеленським, це буде кінець для нашої України. І ми, і я заради себе борюсь за те, щоб цього не відбулося. А як живете ви, я навіть не уявляю, ось ви, які такі, яка різниця, і яким не за кого, не на кого опертися, які розуміють, що ваш улюблений найвеличніший срав вам на голову і нічого вам не збирається робити і не збирається вас захищати. Так що, коли кажуть, що там той Порошенко, ну був президентом один, став другий, стане інший. Не про те справа. На Порохі і на нашій політичній силі зараз тримається надія, остання надія на те, що ми виживемо. І не буде нас, існування України стане під дуже великим питанням. Ну, а ви думаєте, що хочете. Слава Україні!